Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись з тобою не звичайний, а епічний бій на арті. Це об'єкт двісті шістдесят один, радянська САУ десятого рівня і наш герой X His Span X з клану А А Д. Майже як батарейка А А А. Ну, коротше, я не про то, а про те, що він в цьому бою буде робити гарні речі, буде настрілювати дуже цікаві результати. А в кінці залишиться один проти двох супротивників і вийде з того або не вийде. <laughs> Подивимося, подивимося, як то буде, бо на то воно і епічні бої, щоб їх дивитись до самого кінця. Перший постріл вже хоче в Е сімдесят п'ятого. Ну, ну, давай, давай. Трошечки полетіло. Полетіло, не долетіло, але я думаю, що накриття точно є. Не часто я роблю випуски на арті, хоча люди просять, комусь вона подобається, комусь вона не подобається, але воно не сильно іноді цікаво дивитись. Чисто в реплеях, як людина довго заряджає свій снаряд. Одначе двісті шістдесят перший заряджається не так вже довго, як могло бути. Тут одразу дві ПТшки кудись поміж них залітає. Трошечки, трошечки їде приціл, ну це реплей, це нормально, можна на це сильно не зважати. Головне розуміти, куди плюс-мінус стріляє наш товариш. О, є сімдесят п'ятий щось як став, так і стоїть. Він щось, він щось заснув і йому вже надавали в бачину. Добре, один нуль. Що в нас за ситуація по мапі? В нас десятий і дев'ятий рівень, в нас Редшир. Це карта з дирижаблем. Ні-ні-ні, ну там дуже ти мало, дуже мало береш. Не знаю, чого наш герой грає саме від цього огляду, а не від такого. Я, це я не можу натиснути, да? Чого він не від такого грає, я, чесно кажучи, не знаю. Ем, як на мене, альтернативний варіант огляду на арті дуже незручний для націлювання. І швидше за все, поміж пострілами він ще щось, <clears throat> ще щось дожовує. <laughs> Бо поки він не перезаряджається, він не переводиться, ну таке буває. Всі, всі знають, що чудово грати на арті, коли тобі треба поїсти, а ти не хочеш робити перерву. Або попити чайочок, п'єш собі, сьорбаєш, однією рукою клацаєш, наносиш дамаг, так воно часто буває, але не часто буває, що арта дає якісь гарні результати. І ось о, ще два жирненьких підставляються прямо під дирижаблем, і туди їм можна закинути подаруночок. В одного на двісті дев'яносто залетіло і ще трьох Ну, разом з цим. Разом з цим ще трьох застанив, і того вже потрошечки результати пруть вгору, вже півтори тисячі асисту по оглушенням. З урахуванням там є двадцять п'ятого, можливо, біля тисячі дамагу. В цілому вже гарно, в цілому вже гарно, початок бою. Отак туди летить одразу по двох наш снаряд. Шикарно, шикарно, стоїш собі, ой-ой-ой, від везехи тільки, тільки кришка відлетіла. Стоїш собі, нічого сильно не робиш, ніхто тобі не заважає, ніхто тебе не штовхає. Пострілюєш собі. Я так люблю грати. <laughs> Хоча багато хто лається. <laughs> Лається на арту і на мене, коли я на ній граю. Бо рахують, що то токсично, негарно і взагалі не по-джентльменськи, але ви ще на Е двадцять п'ятому не грали. Якщо рахуєте, що арта, то не по-джентльменськи. Так, три чотири поки що рахунок. Тут на дирижаблі йдуть пострілушки класичні і без яких-небудь суттєвих проблем. Поступово накидають, наші щось першу-другу лінію протислись, до грилятого хочуть доколупатися, але він стоїть за камінцем. Так, ну давай, давай подивимося, що ти тут хочеш. Хочеш безеху. Ну, безеху можна, полетіло. Полетіло, триста одинадцять залетіло. Що непогано, що непогано, але тут вривається баджер і починає розминати нашу безеху шістдесят восьму. Е, так, дивимося, дивимося, що воно буде. О, на ем ікс тридцять по мапі видно, ззаду заходить, але він вже вмер. Наш артилерист навіть не встиг дозарядитися, і це нормально, що він на нього і не намагався реагувати. Так, намагається зацілити виїзд баджера, баджер їде далі по дупі, треба закидувати, ай, промагав. Накрив навіть через труп. Е, трошечки, трошечки, десь пів секундочки він прогавив, коли треба було стріляти раніше, але пощастило. Так, що маємо? дев'яту нульову, дирижабль червоні поламали. Наш герой вже дав чотири з лишком асисту сумарного дамагу. Коротше, настріляв там багато. Вже, до речі, досить гарні результати, давай казати чесно. І цей бій, по-моєму, був рекордний по досвіду на двісті шістдесят першому за останній час. Тож, вже, вже непогано. Так, аж гикається мені <laughs> від цих рекордних цифр. Отже, СТРВ, Чарфутюрле і два леопарда, і ще петалі... і петалійська єтеха <laughs> залишилась. Петалійська єтеха, так, ну ти зрозумів, італійська петеха. Полетіла в СТРВ, має бути фраг. Чудово, чудово, перший фраг. дві тисячі офіційно вже зафіксованого шкоди наніс. А я думаю, там буде трошечки більше. Ну, подивимося. Подивимося і сьомий попер.
І сьомий попер, він летить. Танк прориву летить, хоч би що, ніхто його не пробивав. Чарфутюра, походу, закінчилися пульки. І він летить до СТРВхи, треба брати більше. Ой, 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 влетіло, влетіло. А, я думав на шістсот, думаю, ніфіга собі. Ні, всього на двісті тридцять три в нього влетіло, і тут уже естехи давлять з петехою центр. Треба допомагати і бажано би тікати кудись, хоча вже там особливо тікати і нікуди. Ой, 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 в леопарда ворожа арта також закидує, дуже неприємно. Ні, там через замок, ну хоча... Хоча в дірочку зараз може й дати. У тупе нема броні, але нема влучання, як же ж це неприємно, коли нема влучання, такий картонієвий танчик. Ну воно так завжди. Воно так завжди, це як з барабаном, коли ти виїжджаєш, хочеш дати ці п'ять пульок, а там одна якась тільки залетіла, всі інші хто зна куди. Таке буває. Так ото і тут. Так, ну другий постріл, мабуть, фраг, ну є, є фраг накриття. Другий в нашого сьогоднішнього танкіста Хізцпан... Хізц. Ну, коротше, нашого танкіста. Не буду мучити собі голову з його нікнеймом. Хай зробить щось більш зрозуміле для мене. Так, і сьомий, і хто там ще, покажіть мені, хто там ще, і, і ще хтось. Таке, а, і Безеха. І сьомий Безеха їдуть знизу, вже підтислися під базу, тут можна артою закидувати. Поспішає, поспішає туди стріляти. До речі, всього шість снарядів залишилось. шість снарядів. Я сильно рекомендую дивитися до кінця, бо там якраз ті снаряди закінчаться. Так, дивимося, дивимося, що там. Леопард намагається якось висвітити, але сильно боїться їхати вперед, бо в нього броні нема, і гріль вбиває ту саму нашу італійську петеху. Неприємна ситуація, вже три в п'ять виходить, да? три в сім залишилось. три в сім залишилася червона команда, Безеха виїжджає, хоче стрільнути в неї, кидає наш артовод і повлучає прямо з гори на двісті тридцять, в арту летить блайнд і ледве її не биває. Ворожий артабат неприємно стріляє. Але ще не вечір, ще не вечір, ще в нас є п'ять пульок. Так, Паттон М сто три треба забирати кого-небудь. Всі, всі вони побиті. Так, Паттона вбив наш леопард, М сто три, Баджера, Баджера, да, чудово, давай Баджера. Баджера треба дуже, він зараз хоче вмерти. Скидидиш, є третій фраг. два в три, це вже приємніше, вже більше п'яти тисяч сумарної шкоди дав, можливо, навіть шість. Ой, як воно все чухається. О!
Так, ну давай, давай, заряджайся, леопард, не поспішай, не виїжджай. Не надо, Лео, не надо, ти на що ж ти їдеш, зараз будеш вмирати, ну. Буду стріляти. Чо не стріляєш? Не хочеш, да, міг би, міг би дати, але пульок мало, а тут ще й така пулька, яка не сильно точна. Ну, в плані того, в неї нема сплешу і в неї дуже низька траєкторія польоту снаряду, але леопард забирає М сто три, такий він молодець весь. І отримує прямо по обличчю, прямо по обличчю від гриля, від гриля замку ще, від арти. І, напевно, може отримати від гриля ще раз. Ондо виїхав той самий гриль. Лео йому дав, можливо, навіть фугасом, я не знаю, арта встигає стрільнути, але в гриля ще тисячу хпшок, він забирає нашого леопарда і два шість один. Залишається з трьома снарядами проти двох супротивників, один з яких гриль, в якого тисячу сорок три хп. О, як я цей момент чекав, весь бій. <laughs> Якщо ти додивився до цього, ти зараз також кайфанеш. Так, ну давай, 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 грильок, їдь сюди, тебе чекає. Тебе чекає наш товариш зацілений автоприціли просто на тисячу йому накидає. Аж сльоза пішла. <laughs> Ой, блін. Просто на тисячу гриля. І артабат нас не добирає. Всього сорок п'ять хпшок залишилось, менше десяти відсотків від сумарного ХП нашого танка, але ж гриля на тисячу. Ой. Ей, до сліз такі моменти доводять в цій грі. Коротше кажучи, накидав наш танкіст вже до хрена дамагу, як для артилерії. А, тут мені на стрімі недавно шуткували, що арта зараз не дамажить. Вообще ні. <laughs> Зовсім не дамажить. І поки двісті шістдесят перший їде вперед, саме час поставити вподобайку цьому ролику. І якщо ти ще раптом, раптом, якщо так, не дай Боже, сталося, ти ще не підписан на канал Юрчика, то терміново треба виправити цю фатальну помилку. Підписуйся, щоб тобі було добре. Щоб ти бачив більше цікавих і епічних роликів і, звісно, не пропускав вечірні стрімчики. двісті шістдесят перший мчить, мчить свої сорок п'ять і хоче вбити Артабата. Артабат, ти глянь, що робить. Він за цей час доїхав до нашої бази. Став і вже бере її. Отакий нахабний товариш. Отакий нема в нього совісті взагалі. Наш, наш об'єкт намагається що, прям на ходу поцілити чи що? Да, він поки що їде, щось туди цілить. І в нього ж снаряд, якого немає сплешу зовсім. Так, він зупинився і за... І куди? І куди? Ну, що ти робиш? Що ти робиш, друже? Тим снарядом же ж фіг влучиш в кого. Так, хвилина залишається до кінця. Наш герой зробив чотири фраги, зробив близько чотирьох тисяч офіційного дамагу і на три зробив асісту, тобто сім сумарки дав.
Артобат бере базу, п'ятдесят секунд залишається і двісті шістдесят перший летить. Летить, щоб його убити і захоплення базу збити. Так, їде. А і в нього залишився останній, останній фугасний снаряд. Немає права на помилку в цьому бою, він просто летить. Теоретично бат може стати за оцим сарайчиком. Питання в тому, в яку сторону він буде дивитися. Якщо він буде дивитися в нашу сторону, то це, це все. Це фаталіті, це поразка. Якщо не в нашу сторону, можливо, пощастить. Отож, п'ятнадцять секунд, сарайчик. <laughs> Треба вже їхати завертати, зараз буде десь рентгенити сарайчик, бат рентгениться. І він стоїть ні в яку сторону, він стоїть і вмирає прямо на базі. Тільки гайки від нього полетіли, і це перемога, з чим я тебе і вітаю. А ось о, епічні результати цього бою. Майстер, медаль Гора за дамаг, який в десять разів більше, ніж міцність самої машини, Касталом. І боєць, медаль Фадіна за фраг останнім пострілом і останнім снарядом, і захисника взяв. Настріляв він чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять дамагу і на три ще дав сума, е, асисту, тобто більше, ну давай так, давай так, майже скільки там, вісім тисяч дав, да? Чи ні, шість, сім, да, сім з половиною сумарки дав. п'ять фрагів зробив, шикарно бій затягнув, але ж той постріл гриля на тисячу, м-м, який він класний. І в плюс вийшов з прем-аккаунтом. Хізпан, Хізпан. Молодець, ми йому ставимо вподобачку, і ти мені постави, переходь на вечірні стрімчики і не забувай дивитися всі відоси на каналі Юрко. А я тебе на позитивно, наче на гарний настрій зарядив.